дванадцятого серпня на Михайлівській житомиряни та гості міста могли відвідати другу літню фотосушку, де були представлені роботи як молодих, так і досвідчених фотографів.
Цей проект в Житомирі розпочався, розпочався з такої з легкої руки Андрія Собича. Перші були виставки біля книгоманії на вулиці зараз Небесної Сотні. От, а тепер цей проект переріс от до Михайлівської і вже років фактично біля шести на Михайлівській щоквартально відбувається фотосушка, незважаючи на погоду. У нас вже були і фотостірки, і <laughs> фотовиморожування. От, е, в цьому році, як і в минулому, у нас дві літніх фотосушки. Це друга фотосушка, присвячена Дню молоді традиційному.
Неодноразово у фотосушці бере участь Валерій Хімич.
Це нові обличчя, обличчя навіть тих, хто споглядає за цими портретами. Це, для, мабуть, для фотографа, художника, як охота, який цікавиться емоціями людей, яких вони заворожують і яких хоче їх закадрувати.
Взяти участь у заході може будь-хто, незалежно від досвіду, віку, стилю, жанру, кількості та розміру світлин.
І за правилами фотосушки роботи подає будь-хто, це можуть бути і професіонали, це можуть бути початківці, не зважається на формат, не зважається на тематику, людина приносить свої фотографії, вивішує, і потім, відповідно, в кінці дня у нас буде обмін. Частина фотографій – це ті, що залишилися з минулорічних фотосушок, з попередніх. От. І ми тепер дивимося, які нові фотографії хто приносить. Серед них ми оберемо і найкращі, і найактивніших сушильників. І за підтримки управління сім'ї, молоді і спорту і обласного управління культури та туризму ми їх ще й відзначимо.
Найкращі роботи вибиратиме журі, яке складається із людей, які вже не перший рік дотичні до фотосушки.
Ми вже навіть відібрали деякі роботи. Є гарні і студійні роботи, є гарні стріт-фотографії, вуличні фотографії, теж відзначимо призами, є цікаві портрети і трішки пейзажу сьогодні серед нових робіт.
Автори найцікавіших та найкращих робіт отримують подарунки.